Bună ziua або доброго дня, мене звуть Максим, я являюся шеф-поваром. І на сьогодні хочу вам продемонструвати приготування консервованих персиків. Для цього нам потрібно будуть самі персики, лимон, м'ята, цукор, мускатний горіх і сахар ванільний. Потрібно простерилізувати банки та кришки для того, щоб наші консервації не зірвалися зимою. Персики ми розділяємо вдвоє, виймаємо кісточки, прорізаємо і знімаємо. Не дуже легко виймаються. Після того, як ми нарізали наші персики, ми приступаємо до наших лимонів, наших цукатів. Ми нарізаємо наш лимончик, нарізаємо на дольки, для того, щоб наші насіннячка витягнути. І зрізаємо серцевину. Особливо таку любов до кулінарії, мені здається, що іменно передалося від бабусі. Я родився в Україні, а вона йде румункою, і в мене є також коріння румина. Ми беремо зарані нашу кипячену водичку, практично 50 грам, і заливаємо наші лимончики. Ставимо на гарячу плиту і засипаємо це все цукром. Цукор топиться і, відповідно, у нас карамелізується. Тим часом, поки розчиняється цукор, ми нарізаємо нашу м'яту. Чому м'ята? М'ята дає таку свіжість і смак літа. Відповідно, наші персики, коли будемо зимою куштувати їх, ми вже відчуємо, так, як нібито ми вернулися назад в літо. Після 5-хвилинного прогрівання нашого лимону ми будемо закидати нашу м'яту. Тим часом, поки ми зараз будемо консервувати наші банки персиками, ми приготуємо сироп. Сироп готується практично до 2 хвилин. Нам потрібно засипати 400 грам цукру на літр води. І перемішати, щоб цукор наш не пригорів. Наші цукати вже практично готові. Залишається начинити наші банки персиками. Просто заливаємо зверху такими порційними всередину. Як тільки цукор розчиниться, ми можемо заливати наш персик. Ці персики можуть йти як і десерт самостійно, як додаток до морозива, як і начинка до різних рулетів. Наша консервація вже готова і, відповідно, температура нашої продукції стала кімнатної температури плюс-мінус від 15 до 17 градусів. І тепер ми можемо спокійно перевертати, провіряючи те, що вони дійсно консервовані. Ми можемо складати нашу тумбочку і чекати зими або ласувати вже через декілька днів. До побачення, гарної зими та й прекрасного вам ще літа!